Боєприпаси на поготові і навіть більше, ніж очікували, на двісті тисяч снарядів. Західні ЗМІ повідомляють, в рамках чеської ініціативи для України закуплять не вісімсот тисяч, а мільйон боєприпасів. Перші партії можуть надійти на фронт вже у квітні. На який калібр чекаємо і де партнерам вдалося розшукати такий потрібний для Зе Ес У арсенал? Про все розкаже наша спецкор у Берліні Тетяна Логунова.
Мільйон снарядів для України. Переговори щодо закупівлі боєприпасів для українського війська за межами Є С уже на фінішній прямій. Принаймні так стверджує італійське видання «Кор'єре делла Сера». Його журналісти дізналися, держави, які підтримали чеську ініціативу з придбання боєприпасів за межами Є С, днями підписали відповідну угоду. Документ гарантує закупівлю і передачу Україні мільйона боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять і сто двадцять два міліметри. Цю ініціативу називають чеською, бо виступив із нею президент Чехії Петр Павел. У лютому на Мюнхенській безпековій конференції він заявив, що знайшов на світових ринках дефіцитні і такі потрібні Україні снаряди. Усього вісімсот тисяч боєприпасів, п'ятсот тисяч калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів і триста тисяч калібру сто двадцять два міліметри. Мовляв, їх можна придбати просто зараз, були би гроші. Профінансувати закупівлю чеський президент просто на конференції попросив союзників. Першими погодилися Данія, Нідерланди та Канада. А за місяць список спонсорів налічував уже двадцять країн. Одні заявили про свою участь та внески відкрито, інші цієї інформації не розголошували.
Uh, and particularly on, on ammunition, there is this
Нідерланди вирішили зробити внесок в ініціативу Чехії та виділити на закупівлю боєприпасів для України сто мільйонів євро.
which is buying worldwide uh, ammunition uh, and shells for uh, Ukraine. And uh, the Netherlands decided tonight to uh, announce tonight to uh,
Я сподіваюся, що інші країни вчинять так само.
Nous continuerons des coopérations très concrètes
contribute.
Чеська ініціатива надзвичайно важлива.
avec nos livraisons, nos coopérations et mobiliser des tiers.
Ми підтримуємо її та візьмемо в ній участь.
À cet égard, l'initiative
План такий: пошук боєприпасів скрізь, де вони наявні й доступні.
on a
Wir übernehmen außerdem die Kosten für hundertachtzigtausend Schuss Munition aus der tschechischen Initiative.
Ми профінансуємо придбання ста вісімдесяти тисяч боєприпасів у рамках чеської ініціативи.
Die Auslieferung erfolgt schrittweise in Etappen und wird im Sommer beginnen.
Ці снаряди надійдуть в Україну поетапно, починаючи з літа.
А можливо і раніше, за даними італійського видання, перші партії боєприпасів Україна може отримати вже навесні, якщо точніше, у квітні. Де саме чехи знайшли снаряди для України, звісно, таємниця. Утім, відомо, що за пошук та домовленості відповідала спеціальна група, до якої входили представники щонайменше десяти чеських оборонних компаній. Ставку, як повідомляють чеські журналісти, зробили на країни глобального півдня. Діяти як Чехія, іншим європейським державам радять і військові експерти, тобто говорити з усіма країнами, які мають в арсеналі необхідні Україні боєприпаси. Допоки Європа не наростить власні потужності з виробництва снарядів. На це і знадобиться один-два роки. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», Єдині новини.